Привіт, друзі! Сьогодні я приготую неймовірно смачний та легкий чізкейк, який не потрібно випікати. А тим, хто дивиться мене вже не перший раз, я прошу підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Продукти для цього чізкейку самі прості, приготування не займе велику кількість часу, тому готувати цей чізкейк просто сама насолода. Подивіться, який він гарно виглядає у розрізі. Спочатку мені потрібно печиво будь-яке ваше улюблене печиво до чаю. 110 грам, я його буду дрібніти у блендері. Якщо у вас немає блендеру, ви можете подрібнити просто скалкою. Хто любить шоколад, можна взяти шоколадне печиво, теж буде дуже смачно. Ось так потрібно подрібнити печиво. Далі я беру масло вершкове 60 грам, я його розтопила у мікрохвильовій печі. Також його можна розтопити на паровій бані. Виливаю масло у печиво і усе добре перемішую лопаткою. Форма у мене 16 см в діаметр. Я її застелила фольгою і висипаю нашу крихту у форму. Спочатку розрівнюю лопаткою, а потім притискаю склянкою, щоб розрівняти дно. Цей процес займе не більше 2 хвилин. Убираю поки що нашу заготовку в холодильник і буду готувати основу, такий світлий шар. Для цього мені потрібно, я беру вершки і взбиваю міксером. Взбиваю до такого м'якого стану. Відставляю вершки в сторону, далі беру 2 банани і очищаю їх від кожури. Нарізаю банани шматочками. Перекладаю банани у вершки.
І виливаю сік лимону. 2 столові ложки і все перебиваю блендером. Зауважу, що вершки можна не взбивати, а просто перебити блендером. Разом з бананами. Подивіться, яка консистенція повинна вийти. Відставляю її поки що у сторону. Тепер беру вершковий сир, у мене крем-чіз. Беру цукрову пудру і ванільний цукор. Вершковий сир раджу брати все-таки або Філадельфію, або, як у мене, крем-чіз. Він дуже смачний, не має ніяких комочків. Далі цукрову пудру пересипаю до нашого чізу і ванільний цукор. І перемішую міксером до однорідної консистенції, не більше 2 хвилин. Коли я все перемішала, бананову суміш додаю до сирної маси. Перемішую міксером на невеликих оборотах. Недовго, мені потрібно тільки, щоб усі інгредієнти перемішалися між собою. Далі желатин. Желатин у мене вже набух. Я його розтопила у мікрохвильовій печі. І тонкою струйкою потрішечки додаю до нашої основної маси. Не перестаю перемішувати міксером. Желатин повинен рівномірно розподілитися по усій масі. Тепер перекладаю нашу сирно-вершкову масу у наш майбутній торт. І ставлю в холодильник мінімум на 2 години. За 10 хвилин до того, як потрібно достати вже наш торт, я роблю другий шар. Я беру желатин, з водою розмішую і ставлю набухати. Далі я беру воду холодну 200 грам. До неї сік лимону 2 столові ложки, це приблизно 30 мл, і 60 грам цукру, 3 столові ложки без гірки. Усе перемішую і ставлю її нагріватися до кипіння, але не доводжу до кипіння.
Потім у гарячу воду я перекладаю желатин і добре його розмішую. Желатин повинен повністю розійтися у воді і відставляю охолодитися. Поки охолоджується наша желатинова маса, я беру два великих банани. Банани беріть не переспілі, щоб вони гарно виглядали у торті, і розрізаю на такі шматочки по 1 сантиметру. Намагаюся зробити їх якомога однаковими. Не всі шматочки потраплять у торт, <laughs> деякі я скуштувала вже, і викладаю максимально щільно на поверхню нашого торта. Поверхня вже дуже добре застигла. У мене пройшло 4 години. Мені здається, він вже апетитно виглядає, його дуже вже хочеться скуштувати. Любителі бананів мене зрозуміють. Тепер, коли наша суміш остигла до температури 50-60 градусів, я обережно заливаю наші банани зверху на торт. Якщо банани почнуть спливати, ви можете половину рідини залити, поставити в холодильник на 15-20 хвилин, потім достати і долити другу частину. І в холодильнику повинен торт ще охолоджуватися годину. Тепер подивіться, як він гарно в нас виглядає, коли я зняла форму. Ацетатну плівку убираю і подивіться, як красиво наш тортик виглядає. Трішки неравномірно розподілилася у мене рідина, мус, перший шар, але все одно воно дуже-дуже смачно, вже хочеться його скуштувати, який він красивий і зовні. Зараз побачите, який він у розрізі. Мені здається, такий торт можна готувати кожен раз, коли захочеться чогось солодкого. Він дуже легкий для шлунка, він дуже ніжний, він не приторний. Обожнюю цей рецепт, готую його вже кожні вихідні, кожен раз, коли хочеться чогось поласувати або пригостити своїх друзів або гостей. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, а я вас усіх люблю, цілую. Бувайте!